Дніпропетровській філармонії присвоять ім'я Леоніда Когана. За це проголосував трудовий колектив та представники громадськості. Сумнівів щодо кандидатури ні у кого не виникло. Ім'я народного артиста С Р С Р скрипаля Леоніда Когана відоме шанувальникам класичної музики в усьому світі. Він народився у Дніпропетровську, навчався у Москві. Сольні концерти музикант давав з десяти років. Леонід Коган – єдиний скрипаль планети, що зіграв чи не усі твори, написані для скрипки. У вісімдесят другому році у фільмі про Ніколо Паганіні саме йому довірили озвучити гру легендарного музиканта. Тепер, аби ім'я Леоніда Когана присвоїли філармонії та розмістили на ній меморіальну дошку, потрібна згода депутатів міськради.
Мы получили буквально на днях э, нотариально заверенные документы от всей семьи Коганов, э, разрешение, потому что по правилам присуждения имен э, нужно иметь официальные документы. И я думаю, что сегодняшний день станет, наверное, одним из самых знаменательных событий нашего города, не только города, но и всей нашей страны.